Не хочеш дарма витрачати гроші на непотрібні книги. Хочеш взяти саме ті корисні, але не знаєш, які це саме ті. Бо короткі описи в інтернеті тобі, по суті, нічого не говорять. Ти не можеш розібратися, сподобаються тобі ці книги чи ні. Тоді дивись це відео до кінця, і ти точно обереш ту саму книгу, а можливо і не одну. Всім привіт, я Аліна, і я художниця, і часом навіть ілюстратор. Декілька років тому я почала активно читати книги, але цього року вирішила додати до них більше саме книг з творчості, бо так виходить, що саме книги цієї тематики я читала напрочуд рідко. Я зрозуміла, що я хочу більше розвиватися в цій сфері, і мені недостатньо просто відео або статей з інтернету. Мені потрібні саме книги. Це відео буде корисно і художникам, і ілюстраторам, і графічним дизайнерам, і тим, хто навіть хоч трошечки, але цікавиться темою мистецтва. Я вважаю, що це круто, коли ти вивчаєш тему будь-чого, не тільки мистецтва, не вузько, а максимально широко, наскільки це можливо або наскільки ти цього хочеш. Сьогоднішні книги я абсолютно щиро вважаю дуже крутими, тому всідайтеся позручніше і нарешті будемо починати, щоб довго не затягувати. Поїхали! В скорому часі цих книг стане ще більше, але поки поговоримо про них, і якщо вам буде цікаво, то ви напишіть про другу частину, і щойно я прочитаю нові книги, і я зніму це відео знову. Графічний дизайн. Нові основи. Якщо ви хочете книгу, де, прочитавши, ви навчитеся щось малювати, то вона навряд чи для вас. Якщо ж ви шукаєте книгу, яка надихне вас не тільки на малювання, а й на дослідження, то вона точно для вас. Ця книга пропонує, окрім теорії, ще й різноманітні завдання, які точно допоможуть прокачати креативність, допитливість та спостережливість. А чесно скажу, я коли читала цю книгу і коли дивилася завдання, які вони пропонують, і те, як ці завдання виконують їхні студенти, я була просто в шоці, наскільки працює наш мозок, бо настільки це круто, наскільки це креативно. Ця книга, вона допомагає побачити звичні речі під іншим кутом. Ми мислимо, в принципі, доволі стандартно, доволі так буденно, да? Ми рідко якось так підключаємо усі нейрони нашого мозку, щоб ми, знаєте, вибухові якісь такі суперкласні ідеї робити. А оця книга якраз показує, наскільки реально наш мозок потужна річ і що насправді можна з ним зробити. Це просто феноменально, чесно, читаючи прямо і роздивляючи прямо кожен приклад і те, як люди підходили до цього завдання, я була така просто в такому вау! Щоб стати вправним у малюванні, потрібно вивчати матеріал не лише прямо пов'язаний з малюванням, а також потрібно зачіпляти суміжні сфери або й навіть, в принципі, сильно віддалені. Якщо ви зможете, звісно, побачити там якісь корисні речі для вашої творчості. Прочитавши цю книгу, ви навчитеся помічати речі довкола, помічати баланс, ритм, симетрію та, в принципі, інше.
І побачити, скільки в природі насправді є цих елементів. Тобто це реально те, про що ми от не задумуємося. Ми про дивимося на якісь об'єкти, але ми їх не аналізуємо. А прочитавши цю книгу, ви почнете іти і просто як сканером, знаєте, сканувати оці всі елементи, які ви бачите, і, блін, це буде просто нереально. От я помічаю, чим, чим більше я всього такого різного досліджую, тим більше я помічаю якихось елементів саме з точки зору цього аналізу, і це просто нереально цікаво насправді. Дуже часто, що в книгах якось дуже багато теорій, але от прикладів ну мало. Так мало, що тобі доводиться догадувати самостійно, і ти до кінця не впевнений, ну дійсно ти правильно думаєш чи не так. Тобі потрібно якесь візуальне підтвердження, а його немає. Так в цій книзі якраз все прямо навпаки. Тут настільки багато прикладів, що теорії навіть трошечки маловато. Але якщо грамотно дивитися на ці приклади і грамотно їх аналізувати, то повірте, вам ця теорія по суті і не потрібна, тому що дивлячись на приклади і те, як це виконували інші люди, повірте, ви зможете зрозуміти ну дуже багато реальних речей. Тут вся книга – суцільні приклади. Тому графічний дизайн, нові основи. Читайте. Створення персонажів для індустрії розваг. Ця книга, чесно, я її дуже довго хотіла, тому що я обожнюю дивитися книги, в яких дуже багато кольорових картиночок, і ці кольорові картиночки саме мультяшні. От я це просто обожнюю, і тому ця книга – це те, що я ну надзвичайно сильно хотіла, бо ну, ви подивіться, ну це ж те, що можна розглядати, ну просто, ну не знаю, ну постійно. Коти щось перевертали. Можливо, комусь не подобається, там, не знаю, тема мультяшок і йому це не зайде, але тим, хто любить хоч трошечки тему мультяшок, то обов'язково дивіться далі про цю книгу, тому що, ну, прям я її м-м, обожнюю. У мене вже є відео на каналі, ось я тут залишу вам посилання, де я розповідала одну тему з цієї книги, тому якщо ви ще не дивилися, то обов'язково перегляньте. А зараз давайте вже переходити до самої книжки. Тут розповідається про дизайн персонажів для анімації, ілюстрування та відеоігор. А як би нам не здавалося, що це може все бути одна ілюстрація, вона абсолютно відрізняється в цих трьох різних напрямках. Те, що працює для ілюстрації, не буде працювати для відеоігор, і те саме не буде працювати для анімації. Тобто тут потрібно розуміти різницю цих трьох основних напрямків, навіть якщо ви не збираєтесь працювати, наприклад, в анімації, все одно раджу прочитати цей розділ, тому що, знову ж таки, для якогось загального розвитку в творчій сфері це вам обов'язково знадобиться. Тут дуже багато дійсно гарних картинок, а ще це однозначно оформлення. Навіть якщо в книжці є інформація, яку всю я абсолютно знаю, мене дуже може зачепити оформлення, тому що воно тут неймовірне. Мені дуже подобається, наскільки реально офігезне тут зроблено розташування сторінок, тобто графічний дизайнер тут працював просто на відмінно. Тут є і чорно-білі ілюстрації, і кольорові, які показують якраз на що потрібно звертати акцент, написи. Також тут є окремо виділені поради щодо дизайнів, які, бачите, в таких от окремих плашках. Тобто настільки все продумано, щоб читання цієї книги було ну максимально легким.
А ще, що мені подобається в цій книзі, що вона максимально чітка та структурована. Тут немає абсолютно ніякої води, тут настільки все а, чітко розписано, що тобі навіть немає чого конспектувати. Книга просто вау, і я вам її однозначно раджу. Доросла книга про дитячу ілюстрацію. Подобається, що авторка дуже відкрито ділиться своїм досвідом, думками та страхами. Вона так відкрито про них говорить, що ти з перших сторінок їй довіряєш і хочеш читати книгу далі, бо впевнений, що там саме та потрібна тобі інформація. На початку книги є дуже багато дійсно банальної та простої інформації, яка знайома, ну, мабуть, кожному. Принаймні, я знала все те, і більше того, ці поради давала своїм учням ще дуже задовго до того, як прочитала цю книгу. Проте, незважаючи на це, я читала її з величезним задоволенням, як вперше, бо приємно знати, що твої думки співпадають з думками вже більш досвідченої авторки. Знаєте що, коли я кажу слово авторка, я одразу згадую Бріджертонів, я оце підсіла на цей серіал і просто в захваті вже хочу додивитися останні серії. Мені дуже сподобався розділ про страхи, я прямо залипла на тих сторінках. Знову ж таки, всім відомі страхи, але вони озвучені вголос. Проте, читаючи, ти розумієш, що це реально дрібниці і все насправді в нашій голові. Реально, скільки ми можемо собі просто надумати і запросто в це повірити. О, Боже. Авторка розвінчує думку, що створювати дитячі книжки легко. Вона підмічає, що діти кмітливі і кажуть те, що думають, а отже можуть викинути книжку, якщо вона їм не сподобається. Це спостерігається не лише в дитячій ілюстрації, в будь-якій роботі. Якщо людина не обізнана, то буде думати, що то легко. О, ти малюєш картинки, та хіба то робота, і як від цього можна втомитися? І так далі. Хоча те, що художники малюють, не означає, що їм все дається легко і втома взагалі не про них. Ну реально, від будь-якої справи ти втомлюєшся, навіть від того, що ти робиш з задоволенням. Навіть від того, що ти робиш з задоволенням, ти, мабуть, втомлюєшся ще більше, тому що ти весь на такій енергії, вона просто з тебе пре, і ти її все відправляєш в якусь одну точку. І коли от ти закінчив це завдання, ти просто віддав всю свою енергію, і в тебе залишили, не залишили взагалі ніяких сил. Тому я навіть думаю, що ті, хто люблять те, що вони роблять, вони втомлюються ще більше. Я б дуже радила читати цю книгу разом з книгою «Розмова про ілюстрацію», і зараз розповім чому. Бо в першій всі етапи про створення дитячої книги, а друга книга допоможе вам знайти свій голос, правильну ілюстрацію та подачу своєї роботи. До речі, це знову ж таки книга, яку я хотіла вам порадити, але я не буду на ній зациклюватися детально, тому що в мене є на ютубі ціле відео про цю книгу і що я про неї думаю, бо вона настільки мені сподобалась, що я вирішила, вона варта окремого відео. Тому ось тут буде посилання на це відео, обов'язково перейдіть і подивіться. А зараз ми її відкладаємо і повертаємося до ось цієї книжечки. Ще один момент – це практикум. Завдання, які авторка періодично розміщує у книзі. Мені подобається, що тут дуже чітко, лаконічно і по темі розказано про кольори. Немає взагалі жодної зайвої там структури чи формули, абсолютно все зрозуміло. Також мені подобається, наскільки великий акцент тут робиться саме на історії.
Тому що ілюстрація не має бути просто гарною, вона має бути зрозумілою глядачеві, вона має нести якусь певну суть того, що ми хотіли сказати. Чому ми розташували персонажа саме так, чому підібрали такі кольори. Я ж кажу, повертаючись до практики, тут дуже часто авторка пропонує різні завдання, і це дуже класно, тому що коли ти просто читаєш монотонну книгу про теорію, ти якось місцями просто якось поринаєш, ідеш в якийсь там астрал і просто отак от читаєш, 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 читаєш рандомно. А коли ти бачиш якесь практичне завдання, ти начебто, о, стоп, зупинився, якось повернувся в цей момент і більше усвідомлюєш того, що ти прочитав, і підкріплюєш це, виконуючи завдання з практикуму. Тому я вважаю такі книги надзвичайно корисними. Що мені однозначно сподобалось, так це тема про єдиний стиль і ставлення як до професіонала. Мені дуже важко працювати в одному стилі та в одному матеріалі. Ну, мені це просто не цікаво. Мені постійно хочеться експериментів, постійно хочеться пробувати нові матеріали. В один день я можу малювати маркерами, в другий день я можу малювати акварелью, в третій день простими олівцями, потім маслом, потім пастелю, то сухою, то масляною. То я в один день малюю реалістичні портрети, то мені хочеться пейзажів, то мені хочеться digital ілюстрації максимально стилізованого мультяшного стилю. Ну, коротше, ви зрозуміли, мене шатає по різних напрямках. Я з нею згодна на всі сто відсотків, і я не вважаю, що професіоналом вважаються лише ті, хто малює в єдиному стилі. Одну цитату з книги, яку я просто обожнюю і яку я вважаю правильною. Цитата. Не зациклюйтесь на пошуку власного стилю. Просто малюйте щодня заради свого задоволення. Розвивайтеся, експериментуйте, копіюйте своїх кумирів, збирайте колекції. Стиль сформується сам, непомітно для вас. Можливо, мені і так хочеться запускати ці осінні, літні і так далі інтенсиви, де ми вчимося експериментувати з різними матеріалами. А особливо ось цей останній інтенсив, де ми вчилися експериментувати не лише з матеріалами, а також з різними темами. Тому ось я хотіла передати трошечки цього свого досвіду, цих своїх емоцій вам, щоб ви також це відчули. Ну що, прийшов час поговорити про мистецтво кольору Йогана Саїтина. Про навчальний посібник. Угу, про нього. Я думаю, цю книжку ви неодноразово бачили на книжкових полицях різних магазинів. Там є також і тема про форми, але вона була мені не так цікава, і тому у мене лише книга саме про колір. А що хочу однозначно сказати про формат книги. Я обожнюю, коли книги якісь нестандартні, коли книги цікаві. І ця така квадратненька, ну дуже крута, яка, от бачите, ось у нас є квадрати на обкладинці, вона у нас сама квадратна, тобто все перегукується, все дуже круто виконано, мені надзвичайно подобається. Тобто дуже класне оформлення обкладинки. Мінімалістично, лаконічно і дуже прямо влучно. Вона має дуже багато корисної реальної інформації. Проте ця книга не супер легка до прочитання. Є легші теми. От, наприклад, в доросла книга про дитячу ілюстрацію, там також є розділ про колір, і там значно легше розписано про кольорові схеми, аніж це розписано в цій книзі. Хоча, звісно, тут інформації в рази більше, а там вона просто така загальна.
Ось, але якщо ви хочете розібратися в темі кольору більш глибинно, більш детально, зрозуміти не просто які є кольори, а як вони взаємодіють одне з одним, вплив одне на одного, як просто вони відрізняються порівняно від масштабу, тла, на якому вони розташовані. Початок книги, чесно скажу, мені не дуже сподобався, тому що там дуже багато саме про колір у фізичному плані, тобто так, як ми вивчали на уроках фізики, про оцю всю призму, про розкладання кольорів, про ці всі хвилі. Тому цей розділ насправді мені був не дуже цікавий, я доволі швидко його прочитала і не загострювала на ньому увагу. А саме почала загострювати увагу на темі, яка вже почала стосуватися саме кольору з художньої точки зору, і ось там я залипла, там мені було насправді цікаво. Якісь моменти читалися прям ну супер легко і швидко, якісь моменти доводилося перечитувати, тому що, а ще що хочу сказати, мені в цій книзі не вистачило насправді саме кольорових прикладів, тобто тексту тут багато, а прикладів мало, і часто тобі хочеться, ну, тобі потрібно якось трошечки щось додумувати, дошукувати. Але, в принципі, якщо працювати з цією книгою а, поряд з інтернетом і ці роботи паралельно вбивати в інтернеті, або якщо ви знаєте, то вам цього не потрібно, то ця книга принесе вам більше користі. Але, знову ж таки, все одно ця книга дуже крута і має дуже багато е, супер класної інформації про колір, тому якщо ви її ще не читали, прочитайте, вона дуже тоненька, прочитання у вас займе максимум тиждень, але ви отримаєте реально гарні знання про колір. І ми наближаємося до фіналу. У нас залишилося дві книжки, одна з яких це «Дерево Одіссея» Тіберія Сільваші. Ця книга, ну ви просто подивіться на її оформлення. Мені здається, вона просто ідеально підійде в якісь мінімалістичні, лаконічні, такі, знаєте, нейтральні інтер'єри, або і в кольорові елементи у якості такого нейтрального декору. Коротше, книжка прямо е, супер класно виглядає. Мені ще подобається, що вона має ось такі вкладиші. Дуже класні сторінки, вони як зроблені під глянець, і також тут дуже багато кольорових фотографій, які дуже-дуже класні. Тобто за рахунок ось цього якраз цієї якості сторінок ця книга виглядає як якийсь такий журнальний крутий примірник, який розповідає про мистецтво, і він супер крутий, супер цікавий. Ще раз скажу про те, як я люблю, коли книга не суха теорія, яку можна знайти в інтернеті, а коли це погляд митця. Саме тому люди часто купують курси у різних людей, але з однієї теми, або купують лише в одного, довго обираючи. Цей фактор – людина. Погодьтеся, що читати одну і ту саму, скажімо, теорію кольору з інтернету, де все стандартно, і з розповідей художника, який має великий багаж знань, ми отримаємо зовсім різні враження. Інформація з досвіду, фото з досвіду, власні міркування про картини минувшини та сучасності – ось те, що ви тут знайдете. Читати цю книгу одне суцільне задоволення, тож, чесно, я просто не хочу вам спойлерити, а бажаю, щоб ви прочитали її самі і все зрозуміли. Тому переходимо до наступної. Що це взагалі таке? Книга, яку насправді дуже багато хто хоче прочитати, і в мене навіть були коментарі, що я про неї думаю, А я не хотіла тоді спойлерити, тому що знала, що у мене ось-ось має вийти глибоке велике відео на YouTube, тому я хотіла розповісти все тут. Як ви бачите, ця книжка доволі велика, точніше, вона просто величезна. Але чи варта вона уваги? Зараз ми про це дізнаємось. Знову ж таки, продовження попередньої теми про роздуми митців. В універі тема історії мистецтва була моїм улюбленим предметом. Це те, що я могла з захватом слухати, і те єдине, де домашку я робила від щирого бажання. Тому прочитати цю книгу і пригадати основу мистецтва для мене було дуже важливо. Бо так чи інакше щось забувається, а знати історію мистецтв хоч на невеличкому рівні потрібно для саморозвитку. Для мене ця книга читається як суто художня, тобто не така, де треба сидіти з блокнотом і виписувати терміни, така, де як начебто про якісь любовні сцени, ти не можеш відірватися. І ні, не подумайте, що тут все легко і замітки вам не потрібні. Навпаки, потрібні, бо без них через велику кількість інформації ви можете забути якісь деталі. Та про те, що вона надзвичайно цікава і захоплююча, тому читається саме як художня. Тому висновок: купувати і читати ці книги чи ні, вибір, звісно, лише ваш. Я з тих людей, яким ну дуже важко знайти якісь мінуси. Я про це говорила, коли робила розпаковку своїх арт-матеріалів. Навіть коли я читаю книгу, де мені все очевидно, я все одно не можу сказати, що ця книга погана. Я все одно знайду якийсь момент, який мені сподобається. Ну там точно буде якась фраза, яка мені сподобається. Як мінімум, це може бути якась е, варіація обкладинки книги або оформлення книги всередині, про яке я згадувала в цих моїх книгах. Тобто абсолютно точно буде хоча б один якийсь елемент, який мені сподобається. Тому я ніколи не ставлю жирного хреста на якомусь навчанні чи на якійсь книзі. Я вирішується у тому, як ми сприймаємо світ та обставини. Тому, можливо, ви знайдете в цих книгах мінуси, а можливо і ні. Я ж налаштована бачити хороше, і в цих книгах цього більше, аніж достатньо. Тому я дуже рада, що ви були зі мною і що взагалі ваш коментар надихнув мене створити таке відео, тому що, можливо, я б сама навіть і не подумала про це, а зняти відео про книги, які мені сподобались, це просто задоволення. Я була надзвичайно щаслива робити це, і якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях, ну мені дуже важливо знати, що вам подобається те, що я роблю. Забудьте про вподобайку, також про підписку на мій канал, це надзвичайно важливо. Я так хочу бачити, як цей мій YouTube розвивається. І давайте до скорої зустрічі. Бувайте!